30 червня 2023 року, село Соболівка, Хмельницький район, Хмельницька область, діалектологічна практика, записує студентка другого курсу групи ФЛО-22 Колосінська Дарія. Інформатор Чагайна Надія Семенівна, 1929 року народження, закінчила 3 класи. Так, Надія Семенівна, розкажіть мені, як у вас тут проходило, наприклад, підготовка до весілля, сватання, що ви пам'ятаєте?
Сватане, приходять на сватане. Засватали, договарюються, коли весілля мають робити. І все, побалакали, за скільки там те весілля має, назначили коли. І все, то збираються на те весілля, глядать придане, як йдуть на весілля. Не як йдуть на весілля, але як вже ладять на весілля. Все, вже весілля, нині весілля, а завтра, нині субота, роблять вінки, віночки. Поробили ті віночки, дружби, дружки, засіли, зробили вечір перед неділею, а в неділю весілля. І все, відбули те все, весілля рано. Молодий забирає молодуху до себе додому і відразу везуть придане. То ще як зразу полотняні ті були варети, всі такі рабі, скриня, в скрині те придане і все, а зверху скриня застеляна рабим рядном. І на підводу, бо перше не було ні машини, нічого, на підводу поставили, а тут як далеко, то йдуть підводою, везуть їх. Сидять молоді з образами і їдуть туди до молодої. І все, приїхали вже молодої, відбули це весілля. Молодуху розбирає мама його, накидає на неї хустину, на молодуху. І все, вечір вони вже поспівали, відбули те все. І таке весілля бідненьке було, що було такі розкоші, як зараз. Якась віничина, віночок роблений, велін такий, як тепер марлі, <laughs> бинт чи марля, кажуть, як накиняний, таке було весілля. І все. І на другий день роблять пересувини. То так називалися пересувини. Його мама і батько йдуть до молодої, додому. Там теж роблять той баль, що там приготовили. На третій день вже йдуть до молодої. Вже там відбули. І таке було весілля. А чи воно, як Далі нічого не так. І що я, все.
Угу. А може пам'ятаєте, як святкували Івана Купала у вас в селі?
А Івана Купала, йду коло річки, дівчата роблять віночки, співають, віночки кидають на воду, а тут зробили той костер, розпалили, дівчата і хлопці перескакують через той костер. І все так. І таке було Купала.
Угу. А може пам'ятаєте так воєнні роки, може вам розказували там мама, тато, ви колись пам'ятаєте, розказували за свою сестру, тоді ви мені колись розказували таке, може таке пам'ятаєте, щось розказати?
А що вони розказували, що вони?
Ну, за воєнні роки, от ще колись.
А, то, ну, ти як війна була, то що там, хто там, діти, що там було, хто там що робив, нічого. Сиділи по куточках, то страшне було. Ой, то війна, то хай ніхто не згадує і нічого. За війну, то таке.
Пам'ятаєте, ви розказували колись за свою сестру, як вона тікала?
Як?
За сестру свою колись розказували, як вона тікала.
А, сестра, о, то ми були, приїхали, ми в Полтаві жили.
Ага.
В 33-му році, а батько мій служив, то я не знаю, як перше на міліції не було, а як паранотрат, якось там, не знаю, бо батько є на карточці з тими. <coughs> То батько, то в 33-му році організовували колгоспи. І ми з Полтави приїхали сюди. Батька прислали на роботу організовувати колгоспи. А то в 33-му році. А як почалася війна в 41-му році, почали евакуювати, як от зараз. І ми поїхали назад в Полтаву. І вже були там в Полтаві. Як вже прийшов німець, забирав Німеччину і сестру, сестра з 22 року забрали в Німеччину. Забрали їх і двоюрідну сестру, і вони вдвох їхали в Німеччину. Забрали їх до Ковеля, довезли, а там їх партизани відбили і забрали в ліс їх. Забрали і порозпускали хто куди. І вони з Ковеля прийшли сюди, Полтаву, сюди, Хмельницьк. А з Хмельницького сестра сама двоюрідна. 22 дні йшла по шпалах в Полтаву.
І прийшла додому, то в неї такі були ноги, кажуть, як відра, розпухли. А по сусідству був з Сучманом хлопець. І він дуже був гарний, і вона гарна. І він прийшов до неї, на другий день її побачив, ну де ж вона не буде вже ховатися, куди буде ховатися. Прийшов до неї там вечір, другий, і, в общем, щоб посватати її. А вона каже: "Я не піду, ти в тій поліції, я не піду за тебе". І він пішов, заявив, і її назад забрали. І як її забрали, і знову вона, то вже її саму забрали, бо наша вже, забрали її в ту Німеччину. А вона гуляла з братом двоюрідним, з моїм теж. То по батькові рідня, а то по мамі. Забрали її, ну і сестра з нею таке то поїхала знов, забрали, він заявив. Доїхали знову вони туди, в той Ковель, і там розбили їх. І та сестра знов попала, вже вона в санітари пішла, бо наша була вдома вже, а та пішла в санітари. Пішла в ті санітари, привезли пораненого, нога відірвана і контужений хлопець. І вона не пізнала той, що вона з ним гуляла. А вже він дійшов до пам'яті, і вони відправили їх в Ленінград. І в Ленінграді в госпіталі нога йому та зажила, і там вони розписалися в тім, і приїхала додому з ним, так і вони жили вдвох. А наша лишилася тут, бо тут тьотка була. Вже кончилася та війна, батько приїхав з фронту, приїхав її сюди забирати. А тут не пустили її, вона головою сільради робила, не пустили її, щоб вона їхала, щоб була таки на роботі. І батько приїхав, ще нас забрав, і ми відтак і з 41-го року і вже лишилися тут жити всі. І ото таке, а страшно, бідили дуже, не було ні хліба, як той казав, ні хліба, нічого. Підемо, що є, яка там ще була. А брат 26-го року, а город треба копати, то він відміряє. Собі габлі відрубав ті головки в габлях. Ти знаєш, які габлі? Відрубав, і він тими габлями копає. А я городником.
А прийшли, що ж мама там зварила якоїсь баланди тої, спече паляничку, гички нарвали із гички, спекли паляницю, то яка вона? Ну, а вже приїхали сюди, та я в Полтаві тут, в Немиричах, ну вже була більше, вже було 15 років. <laughs> Вже пішли відразу на бураки, а перше ж сіяли, що все руками робили, так як тепер все руками. Трактор сіяв тим сівником маленьким. О, а ми проривали, то мали по 3 гектари бураків і по 4 гектари бараболь збирати. То все вручну було, тепер що? А їсти хочемо, нема нічого, що вже намолотили тої пшениці, вже почали суп варити коло машини, машина молотить, ти не знаєш, яка машина. О, а ми які дівчуки, 15 років, 14, хлопці такі самі. Тепер от кончила, поїхав вчитися, чи дівчина, чи хлопець, десь щось ніхто не йде, а то так, 15 років, коні в руки, на поле, а ми сапи в руки, і ніхто, от з мого року, ніхто хоч би один десь поступив вчитися, чи що, всі хлопці з батогами, а дівчата з сапами. То таке, от тяжко бідили, як той каже, а тепер що, таке ще хуже настало. Є що їсти й пити, а душа болить, не годен. І таке, доця, ну що ж, що я тобі ще розкажу?